Оплатили каву в Празі за 100 крон, а з картки зняло на 10% більше. Вітаємо! Ви натиснули не ту кнопку на терміналі і банально втратили свої гроші. DCC – це пастка для туристів, через яку легко втратити 5-10% від кожної покупки за кордоном. Особливо часто зустрічається у готелях, ресторанах, банкоматах, супермаркетах. Ви оплачуєте карткою, і термінал пропонує обрати валюту списання. Місцева валюта, злоті в Польщі, наприклад, або долари, євро. Здається логічним обрати долари, якщо картка доларова. Це і є пастка. Уявіть, ви в Празі. Термінал пропонує списати 100 крон або 4 долари 77 центів. Обирайте долари, і конвертацію робить не ваш банк, а термінал продавця за своїм курсом з націнкою 5-10%. Замість 40 євро за 1000 крон ви заплатите 44 і втратите різницю просто на повітрі. Ваш банк тут безсилий. Ви самі погодились на гірший курс. Тож завжди обирайте оплату у валюті країни перебування. Тоді конвертацію зробить ваш банк за набагато вигіднішим курсом. Збережіть цей рілс перед поїздкою, а більше деталей на нашому YouTube каналі. Посилання в профілі.